Друзі, всім привіт! З вами Олександр і ви на каналі Isan pro China. Що ж, народ, я от постив пропозицію і подумав, а можливо дехто не знає про те, що на Аліекспресі є деякі дуже цікаві зміни та новини, про які я, напевно, би хотів би розповісти в цьому відеоролику. Тому що, ну, напевно, що дехто не помітив просто ці зміни і про них не знає. Коротше, народ, дивіться, от є пропозиція на стяжки. 50% знижки в монетах, да, і є купон від продавця долар з долара. Ніби халява, да, але є доставка. Давайте перейдемо на сам товар. Ой. Ой, не попадаю в камеру, дивлюся. Так, переходимо на сам товар, і що ми там можемо побачити? Що знижка в монетах, до речі, то той, хто користується моїм телеграм-каналом, можливо, буде їм цікаво, як це все відбувається. Дивіться, зараз знижка в монетах по переходу по моєму посиланню 6%, друзі. Що ми робимо? Ми можемо цей товар переглянути, отаким чином, переглянули, да? Нічого не додає, нікуди його не закидуємо. Просто виходимо нахрен звідси. Давайте вийдемо. Переходимо в монети. Переходимо в монети. Так. Його тут от можете побачити зараз немає. Переважно він десь отут з'являється, то, що ми переглядали, але нічого страшного. Сюди от заходимо в пошук, в історіях, і ось він тут знаходиться. І бачите, в монетах вже знижка 50%. Переходимо на сам товар. Дивимося на інформацію про товар, яка пропозиція є. Бачите, є купон долар з долара і є знижка 50%. Якщо придбати, да, натискаємо купити. Ну, саме найдешевша пропозиція, вона виходить у нас 56 центів. Це, друзі, з доставкою. Да, от 49 центів доставка. Вона не дуже нам цікава, і як це можна минути? Раніше ми не могли, ми купляли товари в монетах тільки от поштучно. Да? Типу, от є пропозиція тут раз, да, є пропозиція два, ну можемо купити тільки цю або цю пропозицію в монетах. Тепер що ми робимо? Ми можемо зайти, до речі, це одна із тих фішок, про яку я хочу вам розповісти. Можемо додати його до кошика. Добавили до кошика, виходимо, виходимо, виходимо. Взагалі виходимо з монет, да? Заходимо до кошика і от наші стяжки тут. Друзі, тепер знижка з розділу монети переходить зразу ж в в кошик. Раніше такого не було. Тобто в кошику була знижка отих от 6%, що було перед тим. Зараз же, дивіться, 56 центів, як і в розділі монети з великою знижкою. Тобто знижка 50% переходить в кошик, якщо ви товар додавали з розділу монети собі до кошика. Як минути цю доставку? Да? Треба просто замовити товарів на 5 доларів. Ну, або більше 5 доларів. Ну, наприклад, давайте виберу от цей от товар. Блін, де він є? Оцей от товар додаємо, разом 3,90 виходить. Розумієте, да? Тобто 3,83, долар 19, плюс купон від продавця, який я взяв, плюс 50% знижки на цьому товарі, 3,90. Оплачуємо. Що ми бачимо? Доставка задарма. Бачите, перекреслена. Тобто таким чином можна позбутися цієї платної доставки, якщо от є якась вигідна пропозиція, а у вас в кошику є товари, які ви намітили купувати, да? Тобто назбирали собі товарів на 5 доларів, і таким чином ви ту знижку можете минути. При умові, що зберігаєте знижку в монетах. Коротше, це досить приємна новина, яка є зараз на Аліекспресі, що з розділу монети оті оці знижки великі перекочовуються в кошик, і ми можемо тепер купувати ті от товари, які тут є, от 18%, 36%, да? Зразу зі свого кошика, от з цими от знижками. Раніше такого не було, тобто в кошику товар був без знижок, тепер вони переходять в кошик, і це дуже добре. Але при умові, якщо ми товар додаємо от з цього розділу, з розділу монети. Тільки так, якщо з цього розділу в кошик додали, знижка буде. Якщо з сторінки продавця додати, знижка буде в рази менше. Це, напевно, найголовніше, що я вам хотів розповісти, як вигідніше купувати товари на Аліекспресі, але ще є одна новина, це те, що повернулася гра в «Грай та заробляй», таємничі скриньки, друзі. От. Таємничі скриньки, коробка зі скриньками, переходимо сюди, і тут ми, друзі, можемо, от бачите, ми вже, напевно, в це грали на великі розпродажі, скоріше всього буде ще якийсь великий розпродаж, тому оця гра появилася. Так що десь, напевно, з 3 або 8 числа очікуйте великий розпродаж на Аліекспресі. Коротше, збираємо такі от ключики, виконуємо отут от завдання, всякі різні завдання, вони прості, елементарні, нічого складного немає. Хочете купуйте товари, хочете не купуйте товари. І збирайте ключики. Ключики вам дозволять відкривати ось ці скриньки. Бачите, я перший рівень пройшов, купон вже отримав долар з 10.
Є, блін, виходжу. Є можливість отримати кредити. Ну, правда, на них треба трошки побігати. От бачите, от наступний от купон 2, не знаю, зі скількох буде, а потім буде оцей от кредит, долар з долара, скоріше всього. Цікава штука, можна назбирати. Плюс дає от ті от кристали, які ми, якщо назбираємо 10 тисяч, ми отримаємо кредит, а якщо набираємо 8 тисяч, можемо отримати купон долар з 10. Так само дозволить вам зекономити певні кошти на купівлю ваших товарів. Коротше, гра проста, елементарна, оновлюється кожного вечора, ночі, скажімо так, в 00, да, і можна по-новому в неї грати. Завдання мається на увазі, оновлюється і додається, по-моєму, два ключика кожен день. Друзі, коротше, гра дуже проста, елементарна, але певні кошти дозволять вам зекономити на тих купівлях товарів, які ви собі запланували. Плюс це все ж таки розпродаж, і ціни мають на деякі товари бути цікавішими. Що ж, якщо вам цей відеоролик сподобався, друзі, обов'язково ставте лайк, підтримуйте мій канал своїм коментарем, ну і, звісно, що підпискою. На сьогодні це буде все. До нових зустріч. Пока-пока.